Росія контролює захоплені українські території лише силою зброї. Тамтешні українці чекають на повернення Зе Се У і допомагають партизанам. Все це дуже засмучує головну жертву російської пропаганди – Путіна. Тому російський телевізор імітує підтримку Росії в окупації.
Я пригласить хочу на танец вас и только вас.
Вітання! Це блог Центру стратегічних комунікацій «SPRAVDI». Сьогодні ми розкажемо, як російська дезінформація бреше собі та світу, що їм раді в Україні. Росія хоче виправдати окупацію Донбасу та українського півдня, переконати Україну, світ і самих себе, що їхні дії справедливі. Тому їй потрібна палка підтримка людей, українців, що живуть у Херсоні, Мелітополі, Маріуполі чи Сватовому. Але квітів російським солдатам ніхто не подарував. Російською мовою їх посилали за російським кораблем від Новопскова до Енергодара.
Нова Каховка.
Міф про роз'єднаний російський народ, який визволяють бойові буряти та кадирівці, треба було рятувати. Кремлівські технологи терміново розробили методички для окупантів з настановами, як говорити з місцевим населенням, щоб стати для українців своїми. Наші військові захопили таку методичку на Київщині, а спільнота «Інформнапалм» опублікувала її зміст. Прості брехливі фрази, але це і є головні тези російської дези на окупованих територіях. Насамперед, українцям хочуть створити відчуття, що їх покинули. Це має деморалізувати та викликати зневіру. Далі росіяни намагаються розмити межу між терористом і заручником, катом і жертвою. Ми один народ, і створити ілюзію, що все це відбувається за бажанням нас самих.
Только от людей, которые там живут, будет зависеть их будущее. И мы будем с уважением относиться к любому их выбору.
Росіяни хочуть показати українцям, що окупаційні адміністрації керують свої, місцеві. Дарма, що на ці ролі погоджуються лише непопулярні невдахи, без авторитету в громаді, такі як Володимир Сальдо з Херсону.
Або що ти чмошник, понял?
Знаете, это самое.
Росіянам хочеться показати, що місцеві не бачать в них ворогів. Діти та літні люди, ті, кого вони використовують для потрібної картинки. Ну хто ж залишиться байдужим від фото, де військовий посміхається дитині? Навіть якщо цей солдатик вчора вбив чийогось батька. Або роздача гуманітарки пенсіонерам. Люди в скрутній ситуації змушені брати навіть з рук окупантів подачки. І вже не важливо, чому пенсіонери змушені стояти в черзі за пайком. Головне – картинка з визволителем. А от з іншими чергами за російськими паспортами в окупантів виходить не дуже. На весь Херсон чи Мелітополь знайшлися лише кілька десятків зрадників, які говорили про це на камеру. Не дуже радісно і переконливо.
Мы хотим жить в свободной, новой стране.
На территории Херсона.
Паспорти отримали переважно колаборанти з окупаційних адміністрацій. Але російська пропаганда знайшла креативне рішення для телекартинки. У Бердянську усіх чоловіків відправили до місцевого ЦНАПу за довідками про військовий облік. Утворилися черги, нібито за російськими паспортами. Все це різні способи, як створити фейкове фото чи відеоряд для імітації підтримки українцями окупантів. Але вдалих кадрів не вдалося зняти навіть у знаковий для загарбників День Росії. Свято вийшло малочисельним, який би вдалий ракурс не шукали пропагандистські медіа, тисячного натовпу не видно.
Поверь в мечту скорей, поверь в мечту, поверь в мечту.
Але українці вірять не у нав'язану їм мічту кремлівського карлика, а в Зе Се У. Російські потуги імітувати народну підтримку на окупованих територіях доводиться захищати від зовнішнього впливу. Тому Росія намагається позбавити наших громадян українського мобільного зв'язку та інтернету, щоб викривлену правду українці отримували лише з каналів інформації, які теж вдають із себе місцевих. Наприклад, телеграм-канали «Місцеві новини».
Соответственно, создано два телеграм-канала. Это Мелитополь сегодня и Бердянск завтра.
Це полонений полковник російської армії, що займався інформаційно-психологічними операціями. Він розповідає про те, як він займався створенням таких собі місцевих медіа в українському Приазов'ї. Отож Росія прагне обдурити всіх, що її підтримують на окупованій території. Вона бреше, що Україна забула і покинула своїх громадян. Вороги намагаються втертися в довіру та змусити забути про зло, яке принесли. Росіяни маніпулюють українцями і примушують їх брати участь в створенні телекартинки для телевізора. Але українці знають, як SPRAVDI.